Для подолання наслідків березневого паводку на річці Івотка необхідно паливо, кошти на яке вирішили збирати всім селищем. Як розповідає депутат селищної ради Петро Ковальов, спільними зусиллями на дамбі вже виконано великий обсяг робіт.
Відновили проїзну частину дамби. Тепер можна вже переїхати на другу сторону. Останній раз залучали знову важку техніку. Було 5 самосвалів, навантажувач із селищної ради і також один гусеничний трактор, який розрівнював.
Проте для того, щоб надзвичайна подія не повторилась наступного року, потрібно укріпити штучний насип.
Треба укріплювати дамбу, розширяти. Її треба розширяти метрів хоча б до 10 шириною. Наступною весною, щоб не вийшло таке саме.
За його словами, техніку місцева влада та підприємства надають безкоштовно, але потрібно зібрати значну суму на закупівлю палива.
Люди надають техніку безкоштовно, але заправляти ж її треба. Навантажувачу, який ми просили, йому потрібно десь 100 літрів солярки. Це тільки одному навантажувачу на день роботи. Якщо в нас працювало 5 самосвалів і один гусеничний трактор, то це да, десь до 10 тисяч гривень на день роботи треба.
Пожертвувати кошти на цю справу можна в магазині «Ніка», де встановлена спеціальна скринька.